І знову новинки у мій сад, і це сукуленти, зимуючі сукуленти у сад. Великі рослини немає де садити вже в саду, вже відношусь так акуратно до вибору великих рослин в сад, тому що місце їм потрібне і на перспективу, а ось маленькі можна пофантазувати, як їх висаджувати. Я знову звернулася до тієї жінки на базар, де я купувала попередні свої сукуленти. Три штуки за сто гривень. І цього разу у мене молодила очитки. Тут навіть є два види. І ось такі трояндочки молодила. Буду створювати схожі композиції. Ця, наприклад, в мене вже більше двох років. Спочатку висаджую отакі контейнери харчові. Вони якраз гарно лягають на таке кашпо. У них є дірки пробиті, а потім висаджую. Тут, наприклад, два контейнери ось тих прозорих вмістилося. Потім висаджую рослини, і за сезон вони заростають всю-всю площину. Тут у мене дуже сонячне вікно. Тут нічого практично літом не може витримати спеки, жари. І я вирішила висадити оце кашпо цього року, сукуленти, тобто очитки і молодила, і всякі різні їхні різновиди, які в наших умовах зимують на вулиці. Така вийшла у мене композиція. Красива з білого бетону поїлочка для пташок цієї зими сильно постраждала від того, що на неї звалились дрова, і вона розкололась на дві частини. Я стулила докупи це сердечко. Щастя, що не постраждали пташки. І щоб зберегти цю красу, я вирішила висадити тут низенькі рослинки, очиток, молодила. І вже за цей сезон сподіваюся, що все дуже гарно охопить простір і заросте красиво, таке гніздечко буде декоративних пташок. Краса!